Зараз я хочу запропонувати вам зробити маленьку вправу, п'ятихвилинну медитацію, яка дозволить вам сповільнитися і з'єднатися з вашим тілом. То спробуйте зараз закрити очі і сфокусуватися на тому, що відбувається у нашому тілі. Спробуйте просканувати відчуття вашого тіла від голови до ніг. Які відчуття у голові, які відчуття спостерігаються на лиці, можливо, є якесь напруження, які відчуття у ваших плечах, шиї, які відчуття у грудній клітині, животі, сідницях, бедрах, колінах, які відчуття спостерігаються у гомілках, у стопах, у пальцях ніг. Спробуйте відчути ці відчуття, якими б вони не були. Все, що відбувається зараз у вашому тілі, є нормальним. І навіть якщо ви відчуваєте якісь неприємні відчуття, можливо, неприємні емоції, дозвольте собі це визнати. Визнати ці неприємні відчуття. Ось тривожність, або ось мій сум, або ось моя злість. Вони є. І навіть якщо вони вам не подобаються, вони все одно є. І якщо ви така ж сама людина, як і я, то, скоріш за все, ви не хочете, щоб це неприємні почуття були. І це нормально. Але ми пробуємо визнати, що вони є. Ми не хочемо уникати ці відчуття, а дозволяємо їм просто бути такими, якими вони є. Визнайте це.
Тепер відчуйте ваше тіло. Спробуйте відчути, в якій позі зараз знаходиться ваше тіло. Спробуйте відчути різні зони вашого тіла. Спробуйте потягнутися, відчути, як розтягуються м'язи. Спробуйте відчути доторки, наприклад, до вашого тіла. Торкніться вашою рукою до тіла і відчуйте, як це, як відчувається шкіра, як вона взаємодіє. Зробіть вдих та видих, відчуйте ваше тіло, тіло, яке дихає. Тепер відкрийте очі і огляніться навколо. Подивіться, що відбувається навколо вас. Подивіться направо, наліво. Усвідомте вашу кімнату, які її розміри, що у ній знаходиться, скільки речей у цій кімнаті, які кольори у цій кімнаті домінують. Все, що завгодно, що дозволить вам з'єднатися отут і тепер. І знов поверніться до ваших почуттів. Можливо, з'являються якісь неприємні почуття, неприємні думки. Дозвольте їм бути. Визнайте, що вони є. Такі, які вони є. Скажіть собі, ось мій сум, або ось моя тривожність, або ось мій спокій. Просто дайте можливість цим емоціям бути. І знову, коли ви думаєте про це, коли ви даєте можливість собі відчувати, коли ви визнаєте ці емоції, спробуйте зробити зараз щось, щоб з'єднатися з вашим тілом. Спробуйте обійняти себе і відчути, як це. Спробуйте трошки порухатися і відчути, як ваше тіло рухається, які відчуття під час цього руху. Тепер просто, просто поспостерігайте навколо себе, що ви бачите. Спробуйте взаємодіяти зі світом.
Спробуйте порахувати п'ять предметів, які ви зараз бачите. Спробуйте походити по кімнаті, повзаємодіяти з цією кімнатою. Спробуйте взяти щось у ваші руки і відчути, як ви взаємодієте з цим предметом, як він відчувається у ваших руках, яка текстура цього предмету. Спробуйте відчути цю текстуру, ніби ви в перший раз її відчуваєте. І після того, як закінчите робити цю вправу, спробуйте сфокусувати вашу увагу на тому, що ви можете зараз зробити для себе, щоб жити тим життям, яке для вас є ціннісне. І при цьому пробуйте максимально бути сфокусованим на цій задачі або на цій справі, максимально включеним отут і тепер. Дозвольте собі зберегти це відчуття визнання, відчуття і взаємодії з тим, що відбувається тут і тепер. Вправа є закінченою.